Олександре, повітряники цієї ночі збили 37 крилатих ракет та 29 шахедів. Загалом ворог випустив понад 40 крилатих ракет із 9 літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Ми бачимо, що була така комбінована атака. Яку мету переслідує ворог?
Ну, це не новина, що комбіновані атаки застосовуються. Вони бували і раніше, в принципі. Наші протиповітряні сили навчилися з цим боротися і роблять це доволі таки ефективно. Мета їх дві. Перша – це продовження ракетного терору. Тобто ж прекрасно треба розуміти, що здійснити обстріли, наприклад, на День Києва столиці масовані, ясна річ, що це в першу чергу не військова ціль, це в першу чергу ціль психологічна. Просто посіяти страх, терор, намагатись деморалізувати – це в першу чергу ця мета. І ось таку мету ставить ворог. І друге – це військовий аспект. Вони намагаються знайти певні цілі, де, на їх думку, на думку ворога, може перебувати зброя, де може перебувати те, що ми отримуємо від Заходу, з метою, звичайно, зриву нашого контрнаступу, якого ворог достатньо боїться. І от саме ці дві цілі вони переслідують, і саме тому посилюються ось ці ракетні обстріли. Плюс це завжди можливість доповісти начальству своєму у них в Росії про те, що вони виконують надзвичайно ефективні задачі, які полягають в тому, що вони зірвуть український контрнаступ і його не буде. Ну, тобто, ви розумієте, що коли у них проходять, от я просто можу сказати, як це може відбуватись, коли в них відбуваються якісь наради, і кожен доповідає по своєму напрямку, а що ж зроблено, от що ви зробили для того, щоб там, наприклад, знищити потенціал на якійсь ділянці українських військ, якогось компоненту. Ну і хтось встає і каже, так ви знаєте, ми там в одній із областей українських знищили арсенал, який був, там були поставлені, наприклад, станкові снаряди до танків Challenger 2, як вони говорили, так? Ми не те, що їх знищили, ми ще й підвищили там радіаційний фон, і людям небезпечно, паніка там і так далі. І пішли ці казки тоді в ЗМІ. Хтось інший каже, так ви знаєте, ми нанесли удар по командному пункту, де було все командування на чолі з Залужним, Сирським і всі, і вони всі все. Українська, значить, армія обезголовлена, немає нікого, розумієте? І так далі. І ось це все продовжується. Саме тому от ці обстріли, вони і тривають.
Олександре, але чи може це свідчити, позаминулої ночі Київ атакували саме шахедами, так, ми бачимо, а до цього якісь там, знаєте, були обстріли саме ракетні. Чи може це говорити про те, що ворог наростив, скажімо так, свої запаси з цими шахедами? Чи, можливо, Іран передав якусь нову партію?
Ну, Іран систематично передає, очевидь, тому що кількість обстрілів вона не зменшується, вона тільки зростає. Очевидно, що постійна логістика забезпечується. І це ми вже можемо констатувати, тому що ми бачимо, що вони можуть дозволити собі навіть 50 шахедів фактично випускати. Це практично навіть більше 50.
Вони випустили. Це практично три партії, тобто десь пуск складає близько 20. Це за один раз те, що вони можуть, ну от там 59, коли уточняли, говорили, ну це от близько фактично того. Тобто три хвилі можна зробити таким чином. Тому, звичайно, що ця праця зараз з Іраном і ці контакти, вони продовжуються. Зараз робиться, ну, достатньо багато із українського боку, зокрема для того, щоб Ірану пояснити в будь-якій формі, наскільки можливо, що цього не варто робити і цю співпрацю давно варто було би припинити. От, ну, я думаю, що їм пояснить, можливо, і Талібан, там, і іншими факторами, і санкціями, і так далі. Можливо, Ізраїль приєднається. Ну, але ми бачимо, що зараз це основна, до речі, зброя для нанесення повітряних ударів – це шахеди. Є ракети, про які ми можемо говорити, це десь там за різними оцінками може складати понад 300 ракет сумарно, що є зараз в Росії. Ну, скажімо так, загалом це і кінжали, це і Х-101, Х-555, це і Х-22, і Х-32, які запускаються Ту-22. Тобто це десь те, що вони накопичили за попередній період і вже використовують. Вони вже їх застосовують, зокрема ці ракети і минулої доби по Україні застосовували якраз тих 9 Ту-95.
Олександре, президент Володимир Зеленський вніс постанову в Верховну Раду щодо запровадження санкцій проти Ірану. Він там пропонує повністю заборонити торгівельні операції, зупинити транзит ресурсів. Це, зокрема, про те, що так я розповідаю. Але чи може це зупинити країну, яка вже багато років знаходиться під санкціями і живе? І чому тоді цього не можна було зробити раніше?
Що стосується санкцій, вони безумовно потрібні. Чому? Тому що ми таким чином нашим партнерам демонструємо, що, можливо, вони ще не все виконали. Тобто ми тепер можемо вийти до наших партнерів і сказати: зробіть те саме. Розумієте? Тобто зробіть те саме, що зробила Україна зі свого боку, яка страждає від того, що Іран передає зброю Росії, яка потім летить по нашим містам. І це дуже хороший, мені здається, меседж, і це хороший прецедент. І це працює. Тобто ми демонструємо приклад і кажемо: дивіться, ми зробили, тепер зробіть ви. Ну, давайте говорити про те, що, наприклад, Іран скористався тим, що коли була підписана ядерна угода, так звана, з них почали знімати санкції. І Іран почав це використовувати для того, щоб накопичити велику кількість технологій, засобів. Вони підписували контракти з різними компаніями, абсолютно на Заході, європейськими багато, французькими, німецькими, італійськими і так далі. І це дало їм можливість накопичити певні ресурси. Це раз. І з цих ресурсів вони почали, зокрема, продовжувати виробництво зброї, яку вони виробляли. Плюс вони налагодили виробництво шахедів, що, в принципі, доволі таки нескладна технологічно виявилася зброя.
І її використовують. Зараз санкції стають жорсткішими проти Ірану, і я думаю, це в будь-якому випадку буде викликати певні проблеми в них. Україна, в свою чергу, чому ми запроваджуємо санкції, я вже сказав, тому що ми таким чином, по-перше, від нас хочемо подати чіткий сигнал Ірану, що нас обурює їх поведінка. По-друге, закликати партнерів зробити те ж саме, а санкції ще на 50 років – це достатньо серйозно. Ну і по-третє, знову ж таки, привернути увагу до того, що Іран так само несе зараз відповідальність за те, що відбувається з російською агресією проти України. Ну, це вимір санкційного тиску і політичного, але ж є ще й виміри військові, які вже, мені здається, почали застосовуватися, і те, що відсинхронізувалися процеси того, що почало відбуватися на Білгородщині, тепер відбулося на кордоні з Іраном, де Талібан почав вживати заходи для переходу кордону афгансько-іранського. Тобто це все відбувається. Можливо, щось відбудеться і в подальшому. Я маю на увазі, що, зрештою, Ізраїль і Сполучені Штати вдадуться до того, що нанесуть ракетні удари по об'єктам військового виробництва, які знаходяться в Ірані, тому що це загроза і для Ізраїлю.
Ви згадали Білгородську область, тому одразу запитаю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи може Путін ввести там військовий стан, враховуючи з тими подіями, які відбувалися останніми днями?
Ну, я маю сказати наступне, що вони якісь там заходи будуть вживати, не виключено, що це може бути і військовий стан, проте це їм жодним чином не допоможе, розумієте? Ну, тому чому я так кажу? Тому що я вам хочу нагадати, подіям на Білгородщині передували події на Брянщині. Пам'ятаєте, РДК теж заходив, все, і вони це демонстрували. Після того Путін дав доручення зміцнити кордони, охорону їх, значить, ФСБ туди, прикордонні війська, війська ввести, спеціальний режим Росгвардії. Це сильно врятувало?
Росгвардії <laughs>
Ну, це ж не, розумієте, це ж не сильно врятувало. Тому я не бачу, що якщо вони запровадять там воєнний стан, це до чогось призведе. Тому це все, знаєте, як виключно номінальні кроки, тому що їм потрібно продемонструвати, що вони щось роблять. Ну, тобто, як таке відбувається, ми ж... А ситуація наступна. Де-факто ми можемо сказати, що кілька сіл фактично в Білгородській області, вони зараз без російської влади знаходяться. Вони не контролюються, розумієте? Ось такий стан речей поточний. Тобто будь-які їхні дії і заходи, розумієте, будь-які дії і заходи, які б вони запроваджували, наприклад, з воєнного стану, вони були підкріплені реальними справами, якби вони там розташували, ну, певну кількість військ, ну, наприклад, там в кількості 2-3 бригад, хоча б по бригаді на кожному кордоні. Але для цього що їм треба зробити? Їм треба ці війська вивести з України і не використовувати для бойових дій тут, і застосовувати для охорони свого кордону, що вони поки що не готові робити насправді.
Скажіть, будь ласка, а ось ця парадигма, як ви вважаєте, знаєте, ну, вони про те, що в них не спеціальна так звана військова операція, а вже війна, стерлася в росіян чи ні?
Мені важко сказати насправді, тому що, ну, я скажу так, що багато пропагандистів навіть уже і там іноді обмовляються, знаєте, що це війна там і так далі, війна з НАТО і тому подібне. Але, як мені здається, що багато хто живе в парадигмі того, що це все ж таки так звана спеціальна воєнна операція, але точно не мешканці прикордонних територій. Вони все прекрасно розуміють, я думаю, і бачать, що це є реально, ну, справжня війна. До речі, ви ж бачите, що самі пропагандисти і сама Росія заплуталась, коли вона дає дефініції, от як вони кажуть, війна в Україні, да, там, наприклад, от вони, або спеціальна воєнна операція, да, на Україні, як вони кажуть. Насправді, якщо слідувати російській логіці, вони самі заплутались, тому що з російської точки зору, офіційної, яка нав'язується пропагандистам, це не війна в Україні, це війна в Росії. Вони ж проголосили, що вони захопили ці території, анексували. Так якщо вони знаходяться на території, з їхньої точки зору, суб'єктів федерації, яких вони внесли в Конституцію, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області, так це війна у них, це війна в Росії. Ну вони ж цього не кажуть, це сприймається по-іншому, розумієте? Тому вони кажуть СВО на Україні. Ну, абсолютно теж порушена логіка, тому що вони самі надзвичайно вже заплуталися в тому, що вони роблять.